Як швидко час у нашому житті спливає, і рік за роком відлітають в небуття. Сьогодні новий рік на поріг до нас ступає, давайте разом прославимо Христа. Сьогодні ми зібрались на служіння, щоб з Богом нам вступити в новий рік. Нехай звучить йому подяка і хваління за пройдене життя, за кожну мить. Рік минув так швидко, непомітно, знов зима до нас прийшла, стало холодно, та сонце сумно й ніжно шле промінчик нам останнього тепла. Сніжинки ніжно падають із неба, застеляють землю білим килимком. Засніжені ліси, таку красу побачить треба, будинки вкриті білесеньким сніжком. Подякуймо Богу за рік минулий, за всі літа, що в мирі прожили, за те, що Богом ми були почуті, за всі даяння Господа дари. Як легко нам з Христом у світі жити, Він любить нас і надію нам дає, всім серцем будем Господу служити, бо в ньому правда й істина живе. Я дякую, Ісус, за те, що я щаслива, бо в цьому році Ти не раз допомагав мені. Для Тебе, мій Господь, я особлива, життя за мене Ти віддав на Голгофському хресті. Тебе, Господь, я буду прославляти у кожний день мого життя. Твоє святе ім'я хвалити, величати, упевнена, навіки я Твоє дитя. З Новим роком всіх вітаю, молодь, церква, друзі і рідня, миру і щастя вам бажаю в новому році кожного дня. Хай Господь вас усіх благословляє на роботі, вдома і в гостях, хай любов вам з неба посилає. З Новим роком, Яблунівська церква вас, хай кожен день благословенним буде. В новому році в кожного із вас за все добро прославте Бога, люди, у цей новорічний і святковий час. І наостанок хочу побажати християнської любові, іскорки тепла, а головне – Ісуса в серці мати. За все прославмо Господа Христа.